Доброго ранку, шановні підписники, глядачі мого каналу. Всіх радий вітати на ньому. Дякую всім тим, хто підписався на мій канал, хто підтримує мене. Так як вчора й обіцяв ввечері, сьогодні відео з приводу живої ваги, ціни на живу вагу і відповідь. Чим далі, тим більше наживатися на нашій праці. Е, значить, що в нас відбувається на ринку? Е, ціна на м'ясо поступово продовжує зростатися. Так же само, ну, з чим це пов'язано, я думаю, кожен розуміє, впереді новорічні свята. Так чи інакше, все одно хочеться якось, хоч принаймні якийсь стіл, особливо в кого діти, якесь свято для них зробити, попри всі обставини. Ну і в свою чергу ж перекупщики не упускають свою можливість на цьому підзаробити більше, але їм мало ж того, що вони підняли ціну на м'ясо, так вони ще й вирішили знизити ціну на живу вагу. Якщо в попередньому відео я говорив, що в нас ціна була сімдесят п'ять гривень за кілограм живої ваги, то на сьогоднішній день це пройшло чуть-чуть більше тижня з того часу, сімдесят два. Уже чую періодично є сімдесят. Ну, можливо, хтось там десь більш такий, хоч щось залишилося людське, ще бере по сімдесят п'ять. Ви вважаєте, що це, ну, нормально, так? Тобто там ті люди, хто мені пише, не рахуй чужі гроші, а я чужі гроші, люди, не рахую. Я рахую свої. А для того, щоб порахувати, що мені вигідно, мені треба порахувати обі сторони. І скільки можна заробити, якщо його реалізувати м'ясом, і скільки, якщо я його продам шабаям живою вагою. Повірте, різниця в три рази на доході. Ще раз повторюся, за півтора дня чи за день, або за півроку роботи в сараї.
Е, ну, я думаю, це люди пишуть, ну, дуже далекі від оцього всього. Навряд чи, що вони розуміють, що це за робота і як це робити. Як мені написали, ну, якщо те щось не влаштовує, бросай. Да мене все влаштовує. Мене не влаштовує несправедливість, то це мене не влаштовує. Е, також мені писали, ну то ж ріж, продавай сам, заплати за місто, заплати за то, заплати за сьо, за газ там і тому подобне. Так я й не здаю їм. Хто вам сказав, що я здаю перекупам? Я їм ніколи не здавав і здавати не собираюся. Я ріжу сам, продаю сам, смалю сам, все роблю сам. Колись цього не вмів робити, просив людей, які вміють, щоб мені показали, об'яснили, що до чого. Всьому можна навчитися, було б ваше бажання. Я нікого не примушую робити так, як я. Я нікому, ну, кожного своя дорога. Певна річ, що все одно є люди, які працювали з цими перекупами і будуть працювати. Особливо люди похилого віку, які з останніх сил намагаються виростити ту свиню, щоб бодай яку копійку до своєї пенсії заробити. А ті самі перекупи цим пользуються, що у людини нема вже здоров'я з ним возиться. І так чи інакше дадуть їм ту ціну, за яку захочуть вони. Добре, що зараз хоч через ваги почали брати, а не мірною лентою. Мірна лента — це є приблизна вага. І можна поміряти так, що різниця буде між вагами і лентою тридцять-сорок кілограм. А на перший погляд, ну вони знають, як мірять. Так що, ну, те, що мені там пишуть, ну ви пишіть мені, чесно, читаю ті коментарі, які, ну, чесно, і улибаюся. Якщо ви некомпетентні в цьому питанні, щось там недопонімаєте, о чому іде річ, не до... Частково бачу такі коментарі, що пишуть те же саме, що я сказав, по большому счету. Тобто з того, що ну, людина навіть не додивилася відео до кінця, не дослухала те, що я йому кажу, і вже намагається щось там мені розказати, що я десь в чомусь не правий.
Це особо стосується тих, хто це пише, що так ріж сам, спробуй, який це важкий труд. Та знаємо ми, який це труд. Знаємо, який труд його вика- вигодувати. Якийсь, за- якийсь безпорядок мені отам пишете. Ну, це не стосується, ну, ла- ну ладно. Ну, якщо вас не влаштовує мій безпорядок, ласкаво просимо, ворота відкриті, роботи хватить всім. І буде такий порядок, як вам надо. Я до вас в будинок не лізу і не, і не розказую вам, який у вас должен бути порядок. І не треба мені оцього виписувати. Якщо я щось роблю, я знаю, що я роблю і що буде далі. Потім, як що мені там ще таке цікаве було і написали. А, от, е, хтось там був написав мені, ну, я знаю, хто це написав, ну, як не знаю цю людину, але я бачу, <clears throat> принаймні фамілію, ім'я, називати поки що не буду. Е, якось, щас, одну хвилинку, я спомню до слова. А, що ви всі ниєте, раніше, типа, вага, жива вага була сорок вісім п'ятдесят, е, працювали, все було добре, і зерно було по сім. І на той час взагалі нічого доброго не було. Дай Бог, щоб тоді люди, хто займався свиноводством, дай Бог, щоб нуль виходили. А то й в мінус. І не потрібно відштовхуватися тільки від того, яка ціна на зерно. Окрім самого зерна, ще багато компонентів, які використовуються, і багато факторів, на що впливає. Так же само ціна на тих самих поросят, хто не, втр... хто не тримає свиноматок, а займається чисто відгодівлею. Так же само впливає ціна на електроенергію, яку, яка використовується для помолу того ж самого зерна, для освітлення приміщень. Дрова. Наприклад, якщо в людини немає супертеплих сараїв, влажувати по півмільйона на один сарай, щоб принаймні якось зберегти хоч якісь умови для того, щоб е, оці свинки більш-менш гарно розвивалися і росли. Все потрібно учитувати, а не тільки по чому зерно. Зерно дешеве, білкова група дорога, медикаменти дорогі, все дороге. І то, що було колись раніше, там сорок вісім п'ятдесят, то було раніше. Такого більш немає і навряд чи чи буде.
Раніше я вже ка- е, в коментарях відповідав, раніше і хліб був по гривні, а раніше ще дешевше. Так що, ви вважаєте, що і зараз таке буде? Ну, якщо ви десь в казки живете і в це вірите, ну дай Бог, щоб воно так було. Але я думаю, що цього не буде. Так же само і на м'ясо, і на, на будь-яку продукцію. Здорожчало все і буде дорожче. Але чомусь до сьогоднішнього дня, ну, зовсім, ну, якось воно... Людський труд як не цінився, так і не трудиться. Ой, і не ціниться, вибачаюсь. Ой. Трішки приболів, то таке. Так що, як, ну, я нікого не тримаю, якщо комусь не нравиться те, що я показую, те, що я розказую. Ну, повірте, ну, відпишіться, не дивіться мій канал. Я нікого не примушую і силою не тримаю і не заставляю ні робити так, як я роблю. В кожного своя дорожка в цьому житті, кожен топче так, як її хоче. Я все-на-все показую і доводю до людей свою думку, де можу, чим допомагаю. А ви робіть так, як знаєте, кожен собі господар і кожен собі голова. Я це завжди говорив, говорю і буду говорити. Багато людей, які мені, ну, писали такі коментарі, да, дійсно вони обґрунтовані, все, питань немає, дякую. Е, є над чим подумати, над чим замислитися. От саме для цього я і створював цей канал, для того, щоб люди могли допомогти один одному, щось підсказати, зробити якісь висновки. Ну, ніяк не для того, щоб ото ті диванні експерти, які більшість, більшість з тих недокоментарів сиділи, то пальці протирали диванні експерти, які отих свиней бачили в магазині на прилавки та на картинки, та, можливо, десь в зоопарку на екскурсії. І я ще раз повторюсь, я нікого на каналі не тримаю, мені буде достатньо того, що якщо в мене буде от там на каналі два-три підписника, які дійсно будуть цінити наш, нашу працю, і ми будемо з ними спілкуватися. І будуть вдячні за те, що я їм допоміг, вони мені, можливо, десь щось колись підскажуть. Мені цього буде достатньо.
Я не створював YouTube канал задля реклами, там якоїсь іще щось. Можливо, воно колись щось і принесе, але не це моя ціль. І нею ніколи не буде. Мій напрямок заробітку – це свинарство. І в цьому смислі я буду його розвивати. Якщо хтось вважає інакше, ну ви можете написати мені в коментарях, поділитися своєю думкою, я з задоволенням все перечитаю. Обґрунтуйте, чим ви свою, свою думку обґрунтовуєте. Один чоловік мені писав в коментарях, ну, досить такий обширний коментар, е, типа ціну встановлюють не перекупи, а ринок, асоціація свинарів, точно не помню. Ну так цю ж саму ціну встановлюють і ціну на базарі. Ви думаєте, що якщо асоціація підняла ціну на м'ясо, то вона не підняла ціну на живу вагу, а зменшила? Ну так, в нас може бути все, але я думаю, не до такої степені. Ну, правда, не настільки там компетентний цей асоціація і тому подобне. Я роблю висновки з того, що я бачу. Є ціна м'яса, м'яса на базарі безпосередньо продукції, і я бачу ціну на живу вагу. І я вмію рахувати, якщо я зарізав свиню вагою сто п'ятдесят кілограм, ну приблизно. За скільки б я її здав би перекупам, і я прекрасно бачу, скільки я за неї вторгував. І я бачу цю різницю і знаю, скільки це забирає часу і який це труд його зарізати і обробити. Я не скажу, що це прям легка робота. Ні, це досить тяжка робота. Завалить того ж кабана, обсмалить його, вимить, вичистить, все, обробить, щоб воно було гарненьке, красиве. Затратиться на те ж пальне, вивезти його, продати. Так, це все час, время. Але ніяк це не зрівняється з тою працею, яка вкладається для того, щоб його виростити. Якщо вас влаштовує така ціна живої ваги, будь ласка, продавайте, здавайте. Я ж вам не... Робіть так, як ви вважаєте за потрібним, і майте свій дохід. На даному часі, як би ви не тримали тих свиней, як би ви їх не реалізовували, воно все рівно буде вигідно. Я не казав, що це не вигідно, як мені писали, що ти ниєш, воно як б зараз би забирав, якби міг би, займався, то я десь там переїхав і ще щось. Якби, якби, якби.
Причин можна знайти уйма. А сама основна причина — це треба підняти свою жопу з дивана і щось робити. Я розумію тих людей, які дійсно там під окупацією в даний момент. І там дійсно вони не можуть нічого зробити. І то є такий блогер, як Сергій Стрілецький, був під окупацією, виїхав, змінив місто, місто е, проживання і почав все спочатку. І йде вперед. А хтось не може. Да не хочете ви. Не хочете. Ну тоді завидує мовчки, що хтось може. Ну, просто я поражаюся таким людям. Ще якийсь коментар, який би я хотів би, на який би я хотів би дати відео, чесно, просто з голови вилетіло на емоціях. Ну, я ждав цього дня, щоб оце виложити відео, висказати з приводу цих коментарів, ну не вилажу, тому що не було змін на цій темі. Ну, якби знову виставити відео, сказати, що ціна залишилась беззмінна, якось не є правильним. Навіщо щось сказати, якщо нічого не міняється. Так що, у кого є бажання, працюйте, нічого не бійтесь, все вигідно. Думайте, який напрямок, чи то свинарство, чи то В Р Х, не знаю. Я пробував тримати бичків, коли ми сюди тільки переїхали, у нас ми зразу взялися за все, і кури, і бройлер, і бичків взяли, і коз понабирали, і свиней, і вже потім почали брати, ну, робити висновки, що краще. Ну, зупинились на свинях. На чому зупинитесь ви, це вже ваше рішення. Все, що я вам в цьому можу допомогти, це побажати успіхів. Якщо трудиться, то все у вас вийде. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.